Він сказав, я буду захищати свій Крим, я вийду туди першим. Він попав в Айдар. З липня місяця вже чотирнадцятого года він почав служити на передовій, на першій лінії.
І весь час до цього.
І весь час до цього він був на першій лінії.
Ти ж ось ж приїжджав, недавно ж приїжджав до нас, і все ж було дуже добренько, ти ж такий був. А де ж твій цей чуб такий, що ти його завжди.
Він своє життя сказав, я пов'язую з армією. Поки я не, не побачу свій Крим, я не уйду.
Он собирался идти до конца войны. Он с Крыма и как бы родственная душа, потому что я с Луганска, он с Крыма, мы были как братья. Мы познакомились с ним в Счастье. Он маньяк своего дела. Он солдат, и он дослужился до офицера. Он пришел простым добровольцем, дослужился до офицера.
Нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прийдіть і поклонімось цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімось припадінню. Господи, помилуй. І з ним буду журби й весело прославлю його, довгим віком дарую його, явлю йому спасіння моє. Благословен єси, Господи, навчи твоєї, бо він ангела твоєї, щоб корняв тебе на всіх путях твоїх.
Дитина така патріотична, що вам не передати. І от ми, в нього він завжди носив цей чуб оселедець. І він зараз зрізаний. З'їжджене вухо, виїжджені глаза, чи виколені, чи виїжджені, носа нема. Це все дуже багато загадкових цих, ми навіть не знаємо, слідство йде. Якщо людина бере з собою чисті віщі, зарядку до телефона, це все, то ви розумієте, що не йде кінчати, наприклад, самогубством чи що.
Он э, житель Крыма, настоящий гражданин Украины, который пришел в наше подразделение защищать нашу страну. К сожалению, отправить тело на родину не представляется возможным. Он уроженец Джанкоя, а оккупанты не терпят Захоронение героев Украины на временно оккупированной территории.